Півтори сотні учасників з п'ятнадцяти областей. Кадетський чемпіонат України з настільного тенісу мав досить широку географію. Честь Кривого Рогу відстоювали молоді таланти дитячо-юнацької спортивної школи номер вісім.
Дар'я Ковальова в особистих змаганнях зайняла, увы, друге місце. Це теж дуже гарний результат, але вона вже дев'ятикратна чемпіонка України і тому, мабуть, трішечки не дожала свою суперницю, теж бившу, бившу криворожанку. Ну, це все одно дуже гарний результат. Друге місце на чемпіонаті України. Воно дає змогу бути в збірній страни.
Також в активі Дар'ї перше місце в жіночій парі, друге в змішаній, а в командному виступі Дніпропетровщини ще одне друге місце.
Я туда поехала вообще за четыре золота играть, но, увы, я не была в такой хорошей форме, было сложно. Взяла только одну золотую медаль, остальные две, два серебра и одна бронза. Финал был очень сложным. Проиграла, увы, но второе место тоже нормально. Цель: я поеду на чемпионат Европы, попытаюсь там лучше сыграть, чтобы занять какое-то призовое место.
Свій внесок у командну роботу зробила ще одна спортсменка восьмої ДЮСШ.
Ще є у нас така вихованка Калініна Евія, яка посіла в другій команді Дніпропетровської області третю сходинку. Це теж, теж велике досягнення, тим паче, що ця дівчинка є переселенкою з Херсонської області. Вона в мене займається чуть більше півроку, і це вже велике досягнення.
Ще один криворізький тенісист Іван Поспілько поки без медалей. Втім, тренери упевнені, нагороди неодмінно будуть в майбутньому. Зараз вихованці ДЮСШ номер вісім продовжують тренувальну роботу. Все, щоб найкраще показати себе на чергових змаганнях. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.